Беручи вже з нашого покоління і до людей похилого віку, це буде до Росії ненавистю.
Таке пекло, як зараз на, на Бахмуті, це було у нас березень місяць.
Воно у нас попало всередину оці фосфорні бомби, що середина вигорає у хаті, кирпич перегорає, а далі не йде.
Я сплю і я відчуваю, як на мене сипеться щукатурка.
Зйомка цього сюжету почалася із форс-мажору. Мене, його авторку, укусив контужений пес, який пережив бомбардування села Підгайне. Тепер він боїться гучних звуків і не дозволяє себе гладити.
Воду, воду, воду.
Ну, так що приїхали за стільки кілометрів, і тут треба, щоб кусав наш собака. Під час окупації він був на цепу всю окупацію. Ото бомбили самольоти, все. Де бухне, він же ж так боїться, труситься цей собака. І от вже приїхали люди в село, заїжджали, ми, ну ми як жалосливі люди, ну як же ти собаку візьмеш? Десять котів розбиралося, чужі собаки, все годували, ну коти хазяїни поприїжджали, а цього хазяїни не приїхали, вони в Переяслав Хмельницький, вони його не забрали. Тоді він став на людей гавкати, ми його прив'язали. Там у дворі був прив'язаний, ладно, будь уже на цепу, да будь уже на цепу. Ну що, ну він став своїх кусати. Ми його одв'язали, думаємо, це ж ти не будеш, будеш бігати одв'язаний. Ну, бачите. Чи йому повлияло? Староста говорить, що не можна його, ми його не, ніхто не вб'є собаки, щоб ти знала, щоб ви знали, каже. Зараз в деревах собаки ніхто не вб'є. Ну що робити з ним? Будемо мучитися.
двадцять четвертого лютого звичайний ранок починався так, як я їздила на роботу на кондитерську фабрику «Деліція». Ну, як обично, я зібралася в п'ять ранку, я проснулася, ну, ми ще вибухів цих не чули. Приїхали в сусіднє село Кухарі, і ми почули ці вибухи вже. Ну, ми не, ну, війна, війна почалась, ну, ми не могли повірити, це маса людей, шістдесят чоловік в автобусі, ми зайшли в автобус, сіли і їдемо ж вже на роботу. І починається істерика в автобусі в самих жінок, то що діти дзвонять до мами, говорять, куди ви їдете? Директор школи скидає групу, що не відправляйте дитину в школу, почалась війна. Я розумію, що це насправді почалась війна. І ми їдемо, говоримо водителю, що зупиніться, ми куди їхати, війна почалась. А він не зупиняється, він нас везе на роботу в Бучу. Доїжджаємо до Бородянки і говорять, що вже в Бучі перекрита дорога, якби вже ну, нема туди ходу, що вже не пускають туди, щоб доїхати на роботу. У Бородянки на кругу ми розвертаємося назад і їдемо додому. Приїжджаємо додому ми, ну, вже ці звуки вибухів ще сильніше були, вже чутно, вже, ну, дійсно, що почалась війна.
В групі Вайбері написали, що війна, зберігаємо спокій, І наче так більш-менш якось думаю, ага, тобто війна, що це тут? Та, думаю, сюди не дійдуть, буде все нормально. Бачу Гостомель, думаю, а що це тут тихо? Буквально день-два і почалось, наче тут гул техніки, обстріли, авіація і, ну, вороже, тобто ворог обстрілює. І в мене якось було хвилювання більш не за себе, а за свою сім'ю. Тобто, що знаючи, що це війна, можуть бути жертви і великі жертви, тому що обстріли, ну, снаряди — це ж дуже велика сила руйнування, ну, смерті людей, це ж дуже страшно.
Росіяни були в Кухарі, в населеному пункті, і зайшли, виходить, в Кухарях колону розбили наші військові. І на три часті. Одна колона пішла в сторону Оливи, там є село, від Кухарів десять кілометрів. Інша колона пішла танки лісом, до нас зайшли. А третя колона до моста, як їхати на Київ. Моста ж тоді подарували наші військові. І вони, виходить, за, за лісу сюди тяжело ураганами, смерчами там з установок таке робили. А наші військові за річки. Получається, все через наше село все йшло сюди. Моста зарвали. Прямий шлях був на Варшавку, а там йшла колона більше, ніж триста танків тако сюди. А від Білорусі на Іванку йшла колона там около двох тисяч танків. Наші хлопці так ішли. Один молодий йшов теж, парень, двадцять три роки йому було. З джавеліном йшов на плечі, прямо на їх йшов. Його там убили. Багато хлопців тут полягло. Чоловік триста точно тако примерно. Це тільки що знаю. А скільки ще невідомо. Так, одним словом сказати, що це таке пекло, як зараз на, на Бахмуті, це було у нас березень місяць.
Потім е, почали бомби скидати. Перших три бомби тут неподалік від нас, ну, метрів сто п'ятдесят три бомби великих скинули, то в нас у будинку, який був, на жаль, уже нема, е, повилетували в веранді вікна всі. Попадали люстри, вікна повилетували, потолок упав у кухні. Ну, це так, це ще не, не так страшно було. Потім почали вертольоти летати, ці ракети пускати. Потім почали, ну, чим далі було, тим було страшніше. Ми з двадцять сьомого числа ми почали вже ховатися в погреб до сусідки. Вона нам лишила ключ, вона наче чувствувала, говорить, я вам лишаю ключ, хай він на вс-, на всякий випадок буде.
Найскладніше в цьому всьому, у всьому було те, що ми вісімнадцять день без хліба сиділи в погребі. Так? Але сиділи б, хоч якби воно було тихо. У нас авіація. Попервах вона літала, не бомбила.
Да не- А тоді, а тоді е, літає пів четвертої, вона стала бомби скидати, і пів одинадцятого вечора. Пів четвертого утром і пів одинадцятого вечора. Ну, остання крапля стала те, що вертоліт, вертоліт у день. Це тринадцятого пролетів у день, розвернувся, да розвернувся і став скидати бомби. Скинув на болото, зайнялося, скинув за сусідніми хатами, скинув у сусідки в дворі, бо побачив сусідку, вікна повибивали через дорогу сусідки, і тоді розвернувся і став з вертоліта стріляти по хаті. Ми не знали, нас було шість чоловік у хаті, ми не встигли в погреб вибігти, бо якщо він полетів, розвернувся, ми не встигали вибігти. Ми вже все. Ми Максима, внука, накрили всі, та всі, він одлетів до Бог.
Могли бути дуже великі жертви. Але що багато людей виїхало, ми вже залишалися як останні, можна так сказати. То слава Богу, всі цілі, здорові, і це саме головне. Він отак летів над будинком, тобто тут весь город був в ракетах, і він так полетів, позапалював десь і смотався собі десь за кордони більше всього.
Холодюка в тому погребі. Я то ще віддержувала ніч, ну вже Максим і моя сім'я, вони йшли, і в хаті в в останню ніч, кажу, ви ж діти, по третього прийдете. Жду, ж далеченько ж показати погреб. Жду, жду, нема, ну вийдеш, та набе, і так зв'язку не було. І тут пів четвертого летить самоліт цей. Боже, і вони не прийшли. Розвертається, і як улупить той самоліт.
Ми якось позасинали, ми позасинали і ми не проснулися, щоб піти в погреб. І оці бомби він кидав. І ви розумієте, я сплю і я відчуваю, як на мене сипеться щукатурка. Я думала, що це чи хата валиться, чи, ну, ми не знаємо. Ну, це такий шок був. Я, я встала, я до дитини, до Максима, кажу: Максим, давай бігом, ну вже ти нікуди не вийдеш, тож почали саме, ну, ці вертоль... самольоти летати. І вони ж дуже, вони дуже швидко, настільки швидко летіли, що вроді би він тут був, він уже назад летить.
Кожний шаг смерть був. Отак от. Вийшов з погреба і думаєш, де воно тебе достане. Бо тут дрони, дрони ужасно валили вообще тут. Жужить, жужить і зразу минут сорок, півгодини і сверхзвуковий летить. А що тут Білорусія напряму сімдесят кілометрів? Отаке. Бувало таке, що навіть п'ять хвилин. Отак виходиш і в реальності, ну як так може самоліт вилетіти з Білорусі п'ять хвилин і він тут. Ощущення таке було, що він просто десь сидів за річкою. Це, це просто, ну, це дуже страшно. Саме страшно, коли жінка руки трусяться, там ноги, там, все голова, оце всі шоки, ці лікарства, ці таблетки, оце ця паніка. Ну, це да, це страшно.
Моя подружка в Єсваха в Ровенській області прибігає, думали, що нас тут повбивало. Ну, на, слава Богу, дякувати, ми вижили. Ну, минуло це нас. Каже, вранці виїжджаємо. Виїжджать як? Нас шість чоловік, а Жигуль у п'ятьох. Да в п'ятьох. Ну, вони взяли мене, а ми в п'ятьох. Що можна взяти у Жигуль? В чому стояли, в тому і поїхали. Ми не думали, що нас спалить. Що нас кине, воно у нас попало всередину оці фосфорні бомби, що середина вигорає у хаті, кирпич перегорає, а далі не йде. Ну, нас спалило все. Будинок сто п'ятдесят квадратів. Оце літня кухня була, три гаражі було, дровитняк. Це, а сарай остався завдяки, остався один, одна людина в селі, і каже, в пів четвертого ранку у нас поцілило, через два дня, як ми виїхали, нас поцілило у, у хату.
Це був телефонний дзвінок бабусі. Ну, вона дійсно, ну, плакала, тобто, ну, шкода ж, це ж набувалося, це труд, це все. Мені також було важко, спочатку такі думки були, що де жити, тобто, ну, все зруйновано. І мама плакала, а дід сказав, ну, будемо, значить, нове строїть, каже. Якось так більш позитиву додавав, щоб наче. Бо також, ну, що є, то є, тобто, сльозами не повернешся, зрозуміло. Головне, що, ну, моя сім'я ціла здорова, а те, що матеріальне, то воно наживне все.
Нам пропонували оставатися зимувати на Рівненщині, і була хатина. Але так як, ну, привик тут, все время виріс тут, це твоє, ну. Своє є своє, як кажуть, хоч не було куди їхати, але нас прийняли сусіди рядом тут. Цю хату теж розкрила половину, ми її самі своїм, своїми силами зробили. Получається, кришу перекрили, вікна. Ось сусідську, ось, да, поблизу. І тут ми прожили дев'ять місяців. І говорили мені теж наші люди, тут сусіди, що якщо ми тут залишилися з сім'єю, то ніхто б з хати не втік, тому що хата буквально вона за час як факел. Після такого вона згорає. Ну, це не, не пожар, а це похлеще. Коли я приїхав, то що я побачив одні стіни голі, більш нічого. І автомобіль згорів ще в гаражі. Коли чотирнадцять років будувався, і на море дитя нас возив. А, це, це страшно. А, щас почну переживати. А, нічого страшного. О, трохи нерви ці.
Зарплати в нас не дуже великі і, ну, нельзя було його стягнути, просто так от взяти і построїтися за одну минуту. І так ми, я ж кажу, ну, я не знаю. Зараз воно трошки наче і легше, вже трошки відлягло, ми заспокоїлися, але все одно страх є. Настільки от страх, десь щось летить, ти вже виходиш, прислуховуєшся, десь щось гуде, ти виходиш, десь щось стріляє, ти вже прислуховуєшся.
У мене поки хата була ціла, то я, чесно скажу, ну, я ніколи навіть і сльозу не пускав. Так от, просто в собі переносив. А коли оце таке сталося, ну, вже просто, ну, не, не витримують нерви.
Оце так попало, оце так стовпом вигорає, кажуть. Я по телевізору бачу, а ми ж приїхали, що ж ми приїхали. Яма в хаті і все попел, отако, нічого. Нічого не осталося. Ну там Бог його бери, ну фотографії саме. Та й альбоми було сімейні. Ні одного не осталося. Їх вже не повернеш, ну там є там трошки де в кого, то до де в кого поберемо, то поберемо. Я без знаті, то хоч би в погреб занесли ті фотографії до сусідки. Ну, погреб, да, є там бетоніроване, тако, знаєте, такі бетонні переклад, отако завташки. Ну це ж теж жива смерть. Я б туди оце прямо попало, ото там і накрило б усіх. Ми там дев'ять чоловік сиділи.
Ми коли бачили цю війну по телевізору, коли Донецьк, там, ми, ми людям співчували, а тепер ми, ми, ми почувствували його на собі, цю біль, цю розпач, що нема, ну було, якби не сильно ми багато жили, але ми жили так, все старались для сім'ї. Приїхали, нема нічого. Але дякувати Богу, що, ну, дуже великий круг збільшився друзів у нас, волонтерів, що вони нас, ну, не кинули в біді. І завдяки волонтерам, ну, ми б не вижили тут без волонтерів. Грошей, роботи нема, грошей нема. Волонтери ці продукти, набори продуктові привозили, допомогли нам цю маленьку хатинку, але ж допомогли відбудуватись. Дякувати Іванківській селищній раді, що нам поставили цей тимчасовий будиночок, що новонароджена дитина у мене, ну, є криша над головою, де... А так, якби не волонтери, і я не знаю. Ми повернулися другого квітня, я ще не була вагітна. З травня місяця я завагітніла, в травні місяці я вже була вагітна. І так, дякувати Богу, народилася дитинка здорова.
Беручи вже з нашого покоління і до людей похилого віку, це буде до Росії ненавистю. Це за ці розбиті долі, це більше за все руйнання, ну, руйнування країни, знищення долі людей, сім'ї, ну, взагалі нищення нашої країни. Тобто геноцид українців, тобто це Дуже страшно. А так, то росіяни, там крах у їх буде, не буде Росії, вони цього не зрозуміють. От наше покоління, воно бачило це ці руйнації якось, і от ми більш таки свідомі до цього. Якось, ну, є такі мої однолітки, які якось турбуються за це, тобто мені більше шкода тих дітей, яким по три-два роки, оце там смерті дітей. Тобто от воно от реально, якщо, ну, так розібратися, то не бачив життя. Тобто. Тут навіть от п'ятнадцятий рік ось, то трошки якось усвідомлюєш уже своє майбутнє. Війна, ну, страшно, звісно, ну, да, ці гибелі. Але все рівно треба якось будувати своє майбутнє, попри те, що війна, і наші Збройні сили, вони знають, за що вони борються.